Сьогодні я поділюся з вами рецептом вечері, яку можна приготувати всього за 15 хвилин і яку полюблять усі. Швидкість – ключ до успіху. Беремо два курячі філе, один червоний перець, один зелений перець, одну червону цибулю і трохи часнику. Все нарізаємо кубиками. Розігріваємо сковорідку на середньому вогні та додаємо трохи оливкової олії. Кладемо курку на сковорідку і обсмажуємо протягом 5 хвилин до золотистого кольору. До курки додаємо нарізані овочі та часник. Обсмажуємо ще 5 хвилин, поки овочі не стануть м'якими, але хрусткими. Додаємо трохи соєвого соусу та меду. Це додасть страві особливого смаку. Готуємо ще 2-3 хвилини, добре перемішуючи. Готову страву можна подавати з рисом або пастою. Прикрашаємо свіжою зеленню, і вечеря готова. Ось і все. Швидка і смачна вечеря, яку полюблять усі. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!